Щоб тобі падло кремлівське, в кришку труни так гупали. Ось такими словами сьогодні проснулися всі одесити. У нас вже така друга ніч, ну така, як сьогодні, такої не було з початку повномасштабної війни. Тобто нас сьогодні закидували шахедами, ракетами, такі як калібр, кінжали, і все це одночасно. Було дуже гучно, дуже. Попали в портову інфраструктуру, багато є пошкоджених об'єктів, але поки пишуть без жертв. Далі буду вас тримати у курсі. Багато хто каже, що це помста, ответочка за Кримський міст, але я вважаю, це не так. Це було вже давно заплановано таке, бо зернова угода закінчилася декілька днів. Позиція Ердогана не ясна, цей хитрий турок, як завжди, тримає свою дупу на двох стулях. Але ж він також допомог дуже багато Україні, тому ми йому і вдячні. А що на сьогоднішній день происходит, я вважаю, це якось невідомо. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Російські помийки, як завжди, кричать, що то вони навчилися, казали «Одеса». А зараз у них опять Одеса, знищити Одесу, портову інфраструктуру, освободим Миколаїв, Ніколаїв, освободим Одесу. Ну, я казала, що освобождалки ще закінчилися в них восені того року, але ж якщо вони не можуть Одесу освободити, то, естественно, они її знищують. То есть закидують бомбами, закидують ракетами. В общем, летить все, що може. Це, знаєте, щоб ми испугались. Але вони не дочекаються. Як кажуть в Одесі, вони не дочекаються. На заправках черги немає, ніякої паніки немає. Тільки що я виходила в місто, все спокійно йде своїм життям, люди ходять по супермаркетам, по ярмаркам, по базарчикам, пішли на роботу, життя продовжується. А ви, українці, бережіть своє здоров'я, я вас прошу, бережіть своє здоров'я, бо наслідки стресу, вони жахливі, і ці болячки нікому не потрібні. І пити, знаєте, не стійте в аптеках, так, і не купуйте незрозуміло, що, яку хімію, а є фітокомплекси органічного походження. От їх і пийте, і будьте мене здорові і чемні.